Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні справді буде, як на мене, цікавенький відгук. Ще такого на цьому каналі не було. Але давайте про все по черзі. Говорити ми з вами будемо про порівняну новинку від видавництва ка ес де «Колись ти будеш моя». Історія про Калісту, дівчину, яка втратила свого батька і намагається тепер побудувати якусь подобу життя та паралельно знайти винного у смерті її батька. І також Гейтен, саме він був прокурором у справі проти її батька, і саме він винен у її смерті. Досить цікавий був опис. Тут в нас говорили про те, що він її сталкер. Але після прочитання цієї книги, коли до неї починають вживати слово сталкер, я починаю сміятися, тому що я маю з чим порівняти, і до сталкерства йому, як козі до неба. В цілому емоції тут від книги, я навіть не знаю, мені, напевно, не вистачить усіх слів, як це описати, але я принаймні спробую це зробити. Перед самим прочитанням, так, я мала якісь певні уявлення, тому що я надзвичайно великий фанат переслідування Аделіни, і я думала, нарешті у нас щось про сталкера е, переклали, видали, це має бути круто, класно. Угу. Круто, класно. До якого моменту? До кінця першого розділу, я так думала, може до кінця другого, третього. Я давала їй шанс, але ідея сама по собі класна, вона мені сподобалась, тому що він прокурор, він винний у вбивстві її батька, але вона йому подобається, і він починає сумніватися, чи він все правильно зробив. Ну класно ніби, так? Почніть читати, тому що написано воно жахливо. І їхня взаємодія, і те, що відбувається під час цієї взаємодії, тут ідеально підходить фраза, яку я вкрала у своєї підписниці. І це тому, що так хоче автор. Тут немає ніякого якогось обґрунтування, логічного пояснення тому, що я побачила на сторінках. Вони щось роблять там. І ти сидиш таки думаєш, боже, це такий бред. Це просто жах. Воно настільки сумбурно, непонятно, незрозуміло написано. Один момент, коли я така побачила проблиск надії, сонечка серед цього туману жаху. Їхні оці переписочки, перепалочки, там навіть можна моментами посміятися. Блін, ну прикольно. Ну от я вже така там на середині почалися ці їхні взаємодії, я думаю, о, зараз все піде, все буде добре, я ще виправлюсь на рахунок своєї думки. Ні.
Це, знаєте, таке воно було швидкоплинне і одноразове. Тому що чим далі заходить сюжет, тим бредовіше це все стає. Я її ще хотіла кинути на половині, але думаю, ні. А вдруг я не дочитаю до фіналу, а в фіналі буде щось класне, плюс це Сталкер, це має бути Dark Romance, це має бути щось круте. І вона не, ну, не, слава Богу, не дуже й товстенька, що окей. Нащо я її дочитувала, я не знаю. Не принесло мені це ніякого задоволення. Це даремно витрачений час і даремно витрачені кошти. Все. Жаль. Справді дуже жаль, тому що надії були, вони не були завищені, ні. Тому що я прекрасно розумію, що знайти те, що буде хоча б на рівні з Аделіною, це справді, ну, складно, погодьтеся. Але, блін, ну чого все аж настільки погано, я не розумію. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу тебе залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Це найгірше прочитана книга цього року. А можливо, ще й минулого року. Тому що я не пам'ятаю, щоб минулого року щось я таке погане читала. В минулому році для мене було найгірше це «Квартира на двох», тому що там я також говорила про неї, що ідея класна, прописано вона погано. В той момент я думала, що це то прописано погано. Ні. Це в нас антирекордсмен. Це суцільний жах, крінж, бред. І взагалі не зрозуміло, що це таке, як це там все зліпилося докупи, ну, не знаю. Я не буду купувати другу частину, це сто відсотків. І якщо ви планували її купувати і читати, не витрачайте свій час і не витрачайте свої кошти. Воно того не варте. Так. І таке буває на цьому каналі, я сама в шоці, хоча я здебільшого ставлю гарні оцінки, бо я плюс-мінус розумію свої смаки і вибираю книги під свій смак, і дійсно вони мені припадають до душі, вони мені подобаються. І тут я сподівалася на такий самий результат, але це два із десяти. Два просто за ті перепалочки, за ті їхні переписочки. Все. Тут більше немає за що ставити оцінку. Дизайн Абсолютно нічого особливого. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також попрошу вас написати коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео в рекомендації. І нагадаю вам, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. Перша – це подарувати якусь мою книгу мрію. Посилання я залишу, звичайно, в описі до цього відео, або закинути пару гривників на Монобанку, щоб підтримати цей канал і мою діяльність в цілому. Бажаю вам великої книжкової шафи і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!